Вони дуже багато часу і зусиль приділяють цьому мероприємству. І в нас вже два мероприємства відбулося дуже чудово. Ми прозвучали на всю Україну. Не можна забути той показ мод, який був на пішохідній доріжці, і декілька наших національних каналів транслювали це на всю Україну, і цього в світі ніхто ще не робив. Я думаю, що на цього разу також будуть декілька сюрпризів, про які ви побачите, і тернополяни будуть задоволені цим мероприємством, тому що за що береться коледж Галицький, це все проходить на високому рівні. Дійсно, підготовка дуже велика проведена. Ну і ви бачили перелік тих дизайнерів, які будуть приймати участь. Ми стали вже постійними партнерами цього свята, тому що не можна цього не робити, тому що воно вже просилося, але дійсно дуже добре, що підібрався такий колектив і з такої легкої руки пана Олександра Смика, що дійсно це все відбувається на високому рівні в Українському домі. Я знаю, що буде так одна проблема, що так як було минулі рази, що неможливо помістити всіх бажаючих. Але я думаю, що з цим будемо працювати, над цим будемо працювати, але дійсно свято вдасться, і ми все зробимо для того, щоб наші гості, які приїдуть, вони були задоволені від дуже багато молоді. Зараз я приходять на це свято і дизайн-індустрія в Тернополі вона зараз тільки